Чи дійсно так званий парадокс вагонетки або trolley problem, дуже популярний на просторах інтернету, такий вже й парадокс? А, мабуть, кожен з вас його бачив і, або чув. Значить, проблема постулюється наступним образом. А є а, особа, яка повинна перевести стрілку а, на рейках і обрати, щоб потяг переїхав або п'ять осіб, або одну особу. Ну і начебто вибір тільки а, один можна зробити, да? От, тобто в одну сторону. А, і кого ми оберемо? Ця проблема популярна в світлі розвитку штучного інтелекту, тому що коли його програмують і, наприклад, штучний інтелект буде замінювати водія, то він повинен швидко зреагувати і обрати, який шлях йому використати для того, щоб об'їхати якусь перепону на дорозі, можливо, живих істот, можливо, людину, тварину, і він повинен швидко обрати. Пов'язують з цим, пов'язують з просто логікою і етикою при розгляді тих чи інших проблем. Але, в принципі, на мою думку, цей парадокс є парадоксом лише з формальної точки зору. У нього є своє вирішення, хоча здається, що начебто цього вирішення немає. Насправді, це не така вже і серйозна проблема, і не найцікавіша тема в філософії. Наприклад, той самий Іммануел Кант ще у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті він вже казав, що а, якщо міркувати про цінність людського життя з точки зору кількості, то тут навіть він з усім його досвідом і знанням, а, Іммануел Кант все ж таки був філософом, логіком, а он, він каже, що а, навіть у нього немає відповіді на сто відсотків, оскільки у нас немає критерія, за якими ми могли б оцінити цінність людського життя, щоб обрати а, більшу кількість людей за рахунок меншої кількості, пожертвувати однією людиною чи а, багатьма заради однієї. Іммануел Кант формулює його трішечки інакше, він не каже, що хтось повинен обрати, як от, наприклад, перевести стрілку. Так? Не хтось робить вибір, а в його формулюванні цієї проблеми людина сама обирає, чи варто їй пожертвувати своїм життям для того, щоб врятувати більшість, чи навпаки, більшість повинна пожертвувати своєю, щоб врятувати одну людину. Можуть міркувати по-різному. Наприклад, виходячи з того, що людина одна може мати більше заслуги перед суспільством, може бути героєм, може бути талановитою особою, яка себе достатньо зарекомендувала, може бути просто особою, якою виявився потенціал, яка ще може в майбутньому сприяти людському родові значно більше, ніж оці п'ять осіб. Ну, дійсно, люди ведуть різний спосіб життя. Хтось просто прожигає життя, як то кажуть, да? Хтось все ж таки щось намагається зробити для а, ближніх, дальніх своїх, да? По-різному люди проявляють себе в цьому житті. Але от якщо навіть брати, так, так би мовити, принцип меритократії, тобто влади тих, хто найбільш заслужений, або оцінювати людей з точки зору їх заслуг, а і звідси виводити цінність і важливість життя, то і тут не остаточно можна мати достатнє обґрунтування, оскільки а, все ж таки, коли ми говоримо про віднімання життя, ми не можемо про це приймати, стосовно цього приймати рішення тільки тому, що ми не давали цього життя. Значить, ми не можемо його віднімати, чи одне, чи два, чи п'ять життів. І виявляється, що якщо розглядати цю проблему так от теоретично, то просто наші закони нашої свідомості, вони нам не дозволяють знайти вищу цінність і виправдання, чому жертвується або однією людиною заради більшості, або більшістю заради однієї. А, чи дійсно це парадокс? Я думаю, що все ж таки є одне, один вихід з цього парадоксу. А, так от, для того, щоб поглибити цю ситуацію і прояснити її більш детально, згадаємо принцип відповідальності Ганса Йонаса. Це у нього була така книга. Ганс Йонас – це відомий німецький етик, філософ, і він якраз після Другої світової війни осмислює проблеми морально-етичного характеру. Наприклад, врешті-решт він приходить до такого висновку, що якщо у нас ситуація, в якій ми можемо врятувати, встигнути в палаючому будинкові тільки один витвір мистецтва, шедевр, який дійсно визнаний шедевр, не просто комусь подобається, а, скажімо так, одне з небагатьох надбання людства, так? Дійсно визнаний шедевр. Або дитину. І тут ГансЙонас каже, що складність цієї проблеми полягає в тому, що якщо ми обираємо дитину, то тоді людина, як людський рід, в принципі, нічим якісно не відрізняється від тварин, амьоб, вірусів, які теж хочуть жити і які теж хочуть виживати і жити значно краще, ніж вони живуть, так?